На церемонії відкриття 68-ї спартакіади комбінату «Запоріжсталь» колону очолюють переможці попередніх змагань – працівники літійно-механічного цеху. Кращі спортсмени комбінату пронесли прапор підприємства і запалили символічний вогонь. На параді понад 1000 робітників «Запоріжсталі». На підприємстві вже давно створили всі умови для занять фізичною культурою і спортом.
Мы создали условия. Комбинат «Запорожсталь» вложил очень много денег на предыдущими двумя годами. И сегодня в зале, хоть на улице мороз и холодно, тепло, уютно, поэтому люди тянутся и занимаются этим видом спорта.
У змаганнях беруть участь збірні цехів, а це близько 4 тисяч запоріжсталівців. Переможців визначають у п'яти підгрупах. Всього спартакіада нараховує 11 видів спорту.
Гордость переполняет, когда сегодня в этом зале собралось очень много запорожсталевцев, которые готовы в свободное от работы время заниматься спортом. Комбинат «Запорожсталь», администрация и профсоюзный комитет в полном объеме видят интерес у запорожсталевцев к занятиям спорта и всесторонне поддерживают, помогают в развитии физкультуры и спорта среди нашего коллектива.
Два види спартакіади вже минули. У розпалі змагання з легкої атлетики та волейболу. Віктор Кремінський є постійним учасником спартакіади. Найкращі результати демонструє у гирьовому спорті, але сьогодні шукає щастя у бігових дисциплінах 60 і 200 метрів.
В легкой атлетике, если брать, вот это, если меня берут за комбинат «Запорожсталь», это чемпионат Украины, я тоже там первый пока. Меня не обгоняли. Вот я езжу уже 2 года подряд, 2 года подряд занимаю первые места.
Переможці будуть представляти «Запоріжсталь» на спартакіаді гірників і металургів України. На всеукраїнському рівні спортсмени-запоріжсталівці підтверджують високий клас. Команда підприємства складає фундамент збірної галузі на змаганнях профспілок.
Как вы видели, сегодня собралось, мы не посчитали еще, но, на наш взгляд, более 1000 работников. Вот. И сегодня главный основной вид, это в программе нашей 68-й спартакиады соревнования по легкой атлетике. В различных видах легкой атлетики. Это и бег, и прыжки, и толкание ядра. И вот самый массовый вид, пожалуй, после вместе с футболом самым популярным.
Урочистий старт спартакіади поклав початок змаганням на весь рік. Попереду азартна спортивна боротьба. Катерина Данчина, Руслан Левицький, Костянтин Грушко, ТВ5.